П'ять педагогів Горішньоплавнівської громади успішно пройшли всі етапи сертифікації Державної служби якості освіти України, незалежне тестування, самооцінювання власної педагогічної майстерності, вивчення практичного досвіду й отримали сертифікати. Свою майстерність підтвердили три учителі початкових класів – Наталія Федоренко і Тетяна Пархоменко, загальноосвітня школа номер 3 імені Віктора Нижниченка, Людмила Дзюба, загальноосвітня школа номер 6. Увійшли до професійної спільноти сертифікованих учителів і два вчителі історії та громадянських дисциплін – Ігор Шенкевич, загальноосвітня школа номер 3 імені Віктора Нижниченка, та Марина Богданова-Портяна, загальноосвітня школа номер 6. Сертифікація вчителів – це сучасний підхід до оцінювання професійних компетентностей педагогічних працівників. Цей процес має на меті підвищення якості освіти та забезпечення високого професіоналізму вчителів. Вітаємо педагогів і, беззаперечно, довіряємо їм своїх дітей.